Мої вітання, слава Україні! Ну і, мабуть, ще одне відео з рубрики «Огляд полів». На даний час буду проводити фунгіцидну обробку по колосу тубиконазолом. Це вже також, мабуть, остання обробка по ярій пшениці. Яра пшениця сорту Куінтус. Сіяв я її дванадцятого квітня. Попередник соя, два сліди смарагда стерньового культиватора. Один, один слід було зроблено на зиму і другий слід е, весною в березні, в кінці березня. Потім ще там почалися дощі, сніжок, холод, ну і вже перед самим посівом трохи землю воно е, забили ті дощі, то я ще тут робив культивацію ка пе есом і от посів. Потім було холодно, потім було сухо, а зараз дощі лиють. Ну і все якось невчасно. Пшениця зараз цвіте, а коли її треба було вологи, то тоді дощу не падало, тріщини на землі, на землі були. Ну, але от такий, такий колос. Пшеничка остиста, я її сіяв минулого року, це вже енна репродукція, я навіть сказати не можу яка. Е, подобається вона мені. Минулий рік вона видала сім тонн врожаю. Практично по е, такому ж попереднику і по таким внесенні добрив. Минулого року вносив дев'яносто кілограм вапнякової селітри в сівалку і цього року також. Більше нічого не, не вносив, ні підживляв, ні селітрою, ні касу. Також ростуть гриби, як на ноутілі. Ну, що буде, то буде. Я думаю, зараз ця волога може трошки зерно налиється. Такий колос закладений, десь більший, десь менший. Ну, як то кажуть, нарікати не будемо. Е, сіяв десь двісті тридцять п'ять кілограм, п'ять мільйонів. Маса тисячі вроді би була сорок шість грам. Ну, скущення було трошки поганеньке в силу того, що Можливо, було мало погоди. Знову гриб. Так що вже розсудить бункер, що у нас вийде. У цьому відео покажу як яру пшеницю, так озиму пшеницю по одному і тому ж попереднику з таким наміром філософським, скажімо так, що краще сіяти після сої, озиму пшеницю чи яру пшеницю. Що вийде в кінці по врожайності. Тут, грубо кажучи, двадцять п'ять кілограмів азоту у тій вапняковій салітрі, а на озиму пшеницю я вносив до сто кілограмів азоту чистого. Там і е, салітра аміачна була, і кас. Так що, не знаю, треба сидіти, рахувати, що воно економічно вигідно. І скажу до слова, що хоча такі погодні умови для ярої пшениці були поганенькі, вона не сильно це не сильно відображалося на такому попереднику, як соя. А озима пшениця, як правило, з моїх спостережень, щось її там поганенько, вона тяжко переносить. Чи там якась токсичність є восени, а до весни воно проходить. Ну, можливо, трохи припізнився, ну, що зробити. Дощ, дощ швидше не давав, і то сьогодні погода прошена. Е, вчора трошки притрихло, і сьогодні цілий день сонячно. Під вечір вже сміло, відважно можна заходити, а завтра знову дощ. По прогнозах. Буде він, не буде. Це вже, це вже ми побачимо. Ну, от такий, такий результат. Я не, не маю, тут вже сто відсотків можна сказати, що е, минулорічний врожай не повториться, ну, але щось буде.
І озима пшениця на цьому тригектарному полі, яке я показував неодноразово від початку, від весни, які тут були проблеми, як воно виглядає. Цей раз показую вже з іншого боку. От така, така зараз ситуація. Приїхав підживляти по листу молочно, а може вже навіть трошки далі. Стиглість. Хочу внести карбамід п'ять кілограм і сульфат магнію два з половиною кілограми. Підживлення з метою збільшити масу тисячі. Як воно там вийде, не знаю. Ситуація така, що вже вон листки пожовтіли, верхній ще більш-менш щось тримається. Ну, як є. Після жнив позбираємо яру пшеницю, озиму. Та й щось тоді можна буде аналізувати. Скажімо так, порівнюючи яру і озиму пшеницю, фунгіцидний обробіток однаковий, гербіцидний, фунгіцидний, ну, весь, всі засоби захисту однаково вносяться. На озиму пшеницю більше азоту вніс, на яру пшеницю менше вніс. Обробіток також практично однаковий. Загалом два сліди смарагда. Попередник соя. Так що от такі, такі будуть спостереження, що, що краще буде. Тут було три фунгіцидних обробки. Працював по колосу, я не знаю, що далі. Втримається воно, не втримається з тими дощами. Так візуально я не бачу. Це сорт Юлія. Це сорт Юлія. Ну і десь от потрапляють остисті колоски. Чого так? Ну, Якісь начебто прояви хвороб є, ну, але є більші колоски, є взагалі маленькі. Ну, що маємо? Е, спеціально приїхав пізно-пізно під вечір, сонце зайшло. Так, щоб е, за ніч трохи засвоїлося добриво. Звичайно, думки є різні щодо внесення карбаміду, сульфату магнію от в такій фазі. Одні стверджують, що є від того ефект, інші стверджують, що нема. Кожен собі сам приймає рішення, сам повинен пересвідчитися, потрібно воно чи не потрібно. Обов'язково, коли буду збирати окремо це поле, чітко визначимо, яка врожайність тут буде. В горболиках непогана пшениця, на горбах гірша. Я думаю, щось, щось натягне. Так що чекайте на відео вже з збирання, бункер розсудить. Самому цікаво. Ну і якісь підсумки підведемо. Всім всього доброго, до нових зустрічей.